Друзі, хочу вам нагадати про побутовий твердопаливний котел від виробника КРАФТ. Ну, якщо чесно, серед е, цього класу твердопаливних котлів КРАФТ — це мій самий улюблений котел. От саме з цього двохдверних котлів, з цього класу. Чому? Дивіться, по-перше, виготовляється він зі сталі товщиною п'ять міліметрів. У нього класна фурнітура. От реально фурнітура тут стоїть е, як на дорогих котлах. Тому що е, у деяких конкурентів вона буде схожа на таку, але вона буде тут, це вона буде тонше. Оце реально стоїть, як ото, знаєте, дорого-багато. Градусничок стоїть толковий. Є оці дверцята для того, щоб не висипалися продукти згорання з котла. Класні, дійсно класні чавунні колосники, товстенні, котрі будуть там служити і служити вам. Зольний ящик іде в комплекті. Класно зроблені дверцята в даному котлі. В комплектації вже йде ось такий скріпочок, лопатка, клапан збросу тиску. Оця подставочка, котру можна там прикрутити тут, щоб ще десь, ще десь і вішати скрібочок і лопатку. Зроблені оці, знаєте, такі з нержавієчки, всі фланці. Ну, він реально виглядає бомбічно. Шибірочок іде в котлі. Це під запитку, сюди кранік ставиться. Турбінку можна поставити або з правої, або з лівої сторони. Він реально зроблений, ну, блін, класно. І він не коштує всі гроші світу. Є конкуренти, котрі коштують дорожче, реально. Но, повірте мені, по якості це виглядає і так і є, він, блін, на голову вище. А по-друге, є дешевше, та, але, ну, в дешевшому колосники не будуть такими. Теплообмінник не буде таким. Тут, бачите, теплообмінник прикольний, двойний. Тому реально, ну, мені подобається, якщо брати е, саме двохдверний побутовий твердопаливний котел, якість, ціна, то це КРАФТ. Всім раджу. Кого цікавить, звертайтесь, будемо раді допомогти. Всім па-па.